Минулого тижня з'явилося кілька неймовірних футуристичних інструментів. Перший називається Gaussian Anything, і це справді так і є. Він дозволяє створювати гаусові сканування практично всього, що ви завантажуєте зображення. Отже, все, що вам потрібно зробити, це завантажити зображення, і він створить триста шістдесятиградусний гаусівський сплеск цього об'єкта, так що це дещо схоже на інші програми для створення три де-моделей зі штучним інтелектом, такі як Meshy, але ця програма надає вам все всередині гаусової хмари точок, що дає вам більшу гнучкість, особливо коли ми переходимо до середовища доповненої реальності. Я також натрапив на дуже цікавий інструмент під назвою Magic Quill, який по суті схожий на генеративну заливку у Photoshop, але більше схожий на живописний спосіб. Тож ви можете використовувати такі інструменти, як планшет Wacom або iPad, щоб малювати зміни, які ви хочете бачити всередині зображення, і ці зміни набагато динамічніші. Так, наприклад, у нас є зображення цієї жінки, і ми можемо малювати на одязі те, що хочемо бачити, а ви те, що хочете бачити. Бачимо, що підказка автоматично змінюється вгорі, що є досить круто. І тому ми можемо зафарбувати те, що хочемо бачити, натискаємо «Виконати», і воно створить зображення. У нас також є можливість зафарбовувати і зафарбовувати, тому ми можемо видалити всіх цих людей на задньому плані, натискаємо «Виконати», і все, вони видалені. І ви можете робити всілякі речі, наприклад, можливо, ви хочете одягнути прикраси на цього персонажа і ввести намисто, натиснути кнопку «Виконати», і ви побачите, що він одягне намисто. Я думаю, що це примітно з кількох причин. Перше, це просто той факт, що це відкритий код, вам не потрібно підписуватися на Photoshop, щоб використовувати цю функцію. Друге, це той факт, що він дуже тактильний, тому відчувається, що це дуже художній досвід, коли ви малюєте і вносите зміни до зображень. І третє, я думаю, що це просто краще, ніж генеративна заливка в багатьох випадках. Генеративна заливка дуже вибаглива, і в багатьох випадках, навіть якщо це абсолютно нормальне зображення або абсолютно нормальна річ, яку ви намагаєтеся змінити, ви отримаєте помилки всередині генеративної заливки, які говорять, що це суперечить політиці Adobe, тому я думаю, що наявність більшої кількості таких інструментів дійсно відкриє більше творчих можливостей і зробить процес налаштування цих зображень саме тим, що ви шукаєте, ще простішим. Наступна дослідницька робота, на яку ми натрапили, яка справді вражає, називається M-Video. І те, що робить цей інструмент таким унікальним, полягає в тому, що він справді підштовхує до динамічного руху. Очевидно, що коли ви підказуєте всередині інструменту штучного інтелекту, отримання справді динамічних рухів, таких як танці людей або просто багато рухів по сцені, може бути справді складним завданням. Ну, цей інструмент, зокрема, використовує підхід маскування, Для створення динамічних рухів, які є досить цікавими. Ось короткий приклад хлопця, який танцює брейк-данс тут, і ви можете бачити, що у відкритому прикладі Sora хлопець просто перетворюється на ніщо. У прикладі відео CogX знову хлопець повністю маніпулює і перетворюється на дивного спагетті-монстра. А в прикладі від M-Video є хлопець, і він робить сальто назад, і він здається досить стабільним. Він не ідеальний, але набагато стабільніший, ніж попередні відеогенератори. Ось другий приклад хлопця на гірському велосипеді. Отже, ви можете бачити, що з OpenSora у нас є дивний приклад, де він просто перевертається вперед-назад. У відео CogX у нас є приклад, де велосипед просто зливається з нічим, і він порушує закони фізики, що круто. А у відео M у нас є цей хлопець, і він робить трюк на велосипеді, що досить круто. І фізика насправді не така вже й погана, так що це дійсно гарна робота. І я повинен зазначити, що OpenSora – це інший інструмент, ніж Sora. Вони абсолютно не пов'язані між собою. Одним з них є те, що відкритим кодом, інші з відкритим ШІ, так що я думаю, що такі інструменти, як M-Video, дуже цікаві, оскільки вони дійсно демонструють, що проблеми, з якими ми зараз стикаємося з відео зі штучним інтелектом, чи то безперервність руху персонажів, чи то динамічні рухи камери, або динамічні рухи ваших персонажів, дуже скоро відійдуть у минуле. Якщо відкритий код вже дає нам такі результати, то це лише питання часу, коли дуже простий користувач отримає інструменти для лицювання, дозволяють створювати справді динамічні рухи камери та персонажів за лічені секунди. Остання футуристична технологія, про яку, на мою думку, вам варто знати, називається Dimension X. Цей інструмент дозволяє завантажувати зображення і відео та змінювати рух камери. Минулого тижня ми говорили про інструмент, який розробляє Google і який дозволяє змінювати рух камери та кут нахилу камери практично всередині допису. Цей інструмент видається ще кращим, а результати ще кращими. Наприклад, у нас є сцена, де персонаж сидить за столом, і ви бачите, що у нас є одне зображення, яке ми завантажили, але ми можемо змінити кут на будь-який, який захочемо. Так що ми можемо обійти навколо цього персонажа, ми можемо входити і виходити, збільшувати, і в основному кути камери скоро залишаться в минулому. Ви зможете повністю змінити кадр у процесі постпродакшену, використовуючи такі інструменти, як цей інша річ, яка є досить привабливою. Цікавим є той факт, що вони оголосили, що ця функція буде доступна і для відео. Так, наприклад, у нас є це відео з прикладу Sora, де мамонти ходять, і за допомогою Dimension X ви можете в основному обертатися навколо персонажів тут. І ви можете бачити, що так, це схоже на збереження руху.
Ми можемо обертатися ліворуч, і, звичайно, він також зберігає рух. Ви можете збільшити камеру і просто мати точний контроль над тим, що ви шукаєте. Зараз у них є онлайн-демонстрація, з якою ви можете вільно погратися. Цей тип технології наразі недоступний в інструментах, орієнтованих на користувача, але ви можете собі уявити, що протягом наступних кількох місяців у вас, швидше за все, буде можливість змінювати кути нахилу камери в конвеєрі постпродакшену. У новинах дикого мистецтва з'явилося дослідження, яке вийшло минулого тижня, в якому йдеться про те, що люди насправді віддають перевагу поезію, написану ші, з поезією, написаною людиною. Отже, дослідження походить з Пітсбурзького університету, де вони в основному мали написаний людиною текст Шекспіра та Дікінсона і порівнювали його з віршами, згенерованими ші. Насправді в дослідженні брали участь перші шістсот учасників, тож це досить велике дослідження, і насправді виявилося, що учасники могли ідентифікувати вірші ші лише в сорок шість шість випадків, тобто буквально гірше, ніж випадковість. Дослідники попросили учасників оцінити вірші за тринадцятьма критеріями, що також дуже кумедно, коли людям повідомляли, що вірш був написаний штучним інтелектом, вони ставили йому нижчу оцінку. Хоча при сліпому тестуванні виявлялося, що вони віддають перевагу віршам, написаним штучним інтелектом. Я думаю, що це дослідження дійсно підкреслює, що системи штучного інтелекту стають неймовірно ефективними у створенні історій та емоційного резонансу. Однією з найбільш очевидних сфер, в якій ші повністю трансформує екосистему, є ігри, і минулого тижня з'явився дійсно цікавий додаток, який по суті нагадує гру ді енд ді, яка ви можете грати на телефоні, тому він називається ai Game Master. Дозвольте мені показати вам невеликий приклад. Отже, ми йдемо до Start New Adventure Again, це безкоштовно в Apple Store, і переходимо до Solo Campaign. Він запитує нас, яку пригоду ми хочемо здійснити. Я скажу, що давайте кіберпанк. Тепер він запитує конкретні інструкції про те, хто буде головним героєм. Скажімо, собака в костюмі меха. Гаразд, він створив нам персонажа на ім'я Рекс, і ви бачите, що так створив. У ньому сказано, що Рекс став легендою, допомагаючи тим, хто цього потребує, прокласти власний шлях хаотичного добра. Отже, він запитує нас, чи готові ми зануритися у гру. Давайте зробимо це. Я готовий. Поїхали. Отже, він згенерував історію, в якій нам потрібно зібрати артефакт під назвою «Нескінченна завіса». І ми в небезпеці, тому що за нами полює технічний культ під назвою «Секта сингулярності». Що ми хочемо робити? Ну, я хочу піти в Макдональдс, гаразд, чудово. Ми пішли до Макдональдс і, вочевидь, підвищили свій рівень. А тепер ми збираємося з'їсти сімдесят п'ять бургерів. І ви бачите, що це туди-сюди. Так що, незалежно від того, що ви введете, це дозволить вам в основному досліджувати ці креативні кролячі нори. Тож це щось на кшталт Dungeons and Dragons з помічником зі штучним інтелектом.